Цей сирний суп найсмачніший зі всіх, що я їла, а це все лише через один інгредієнт, який мало хто використовує. І цей інгредієнт – це звичайний корінь селери. Завдяки йому суп буде мати насиченіший смак та аромат. Його очищаю та натираю на мілку тертку. До речі, а ви використовуєте в своєму раціоні селеру? Якщо так, то напишіть, в які страви. Одразу підготую, наріжу часничок та все це відправляю смажитись. Смажити буду одразу в каструлі, в якій буду далі готувати суп. Нагадую, що я готую перші страви без цибулі, тому що їх не їсть мій чоловік, але ви можете перед селерою обсмажити спочатку невеличку цибулинку. Одразу натираю на мілку тертку моркву і додаю до нашої підсмажки. Все періодично помішуємо і коли овочі трішки підсмажаться, додаємо приблизно одну чашку води. Накриваємо кришкою та тушкуємо на середньому вогні. Тепер підготуємо картоплю. Тут вже справа на любителя. Якщо ви любите, можете нарізати крупними шматочками. Я нарізаю мілко, щоб вона в мене розварилась. Це буде щось по типу а-ля крем-суп, але десь трішки зі шматочками. Відправляємо картоплю до підсмажки та заливаємо водою. Перемішуємо, накриваємо кришкою та доводимо до кипіння. Тепер зробимо фрикадельки. В мене вже готовий фарш, тут куриця зі свининою, спеції, чорний перець та сіль. Додаємо їх в киплячий супчик та з моменту, коли вони спливають доверху, варимо ще 20 хвилин. Тепер додаємо лавровий лист, чорний молотий перець, сіль та плавлений сирок. Але для того, щоб він краще та швидше розчинився в супі, потрібно його натерти на крупну тертку. Добре перемішуємо, проварюємо ще хвилин 5-7, додаємо свіжий часничок, зелень та можна подавати до столу. Цей суп дуже ситний і його обожнює вся моя родина, тому обов'язково приготуйте та не забувайте про підписку та вподобайку.